Теж запускається, і подивимось, як я зараз буду брати в рота в Counter-Strike два, курва. Так, все, це сюди, це сюди, все, чат я бачу, все я бачу, все повинно працювати. Погнали тоді. Мені потрібно що? Мені потрібно було б дійсно топово отримати сьогодні кейси. Нічого кейсів не отримаю, то це буде печально. Є, а що ти все, курва, поставив? Коротше, граємо сьогодні що? Може, прем'єрку або Даст Міра? А де всі мапи? А де Даст? Даст тут все добре, все, курва, я вже обісрався. Я думав, вже Даста немає. Давай ось так, Міраж, Даст, Інферно, що добавили? Ancient Nuke, все яке було, якийсь Stronghold новий, Альпін, блядь. До речі, подобавляли завжди дуже сильно непотрібні мапи. Ухилянка здорова, ухилянка. Що ви там? Ви сьогодні, як там, сподіваюсь, сьогодні в тебе не весело, все нормально. Анубіс, який Анубіс? До речі, зараз зроблю, щоб була озвучка. Трохи, трохи не, трохи не нажав, вибачаюсь. Вибачаюсь, зараз нажму, все буде добре. Здрасте, здорово, що ти там? А буде підключатися озвучка чи не буде, а? Зможете... А я. Бля, і тут дали бан. Бля, і мені дали цей. І мені дали бан ще в цьому, йопта. Прикол. Прикольно. Мене на двох каналах TikTok дали бан, їбать. За азарт... І де тут азартні ігри він побачив, мені цікаво, а? Серйозно, о де? Де? Де тут? Де азартні ігри, в мене питання, а? Курва, я не розумію цю фігню. Чому? Ч- чому так происходить, курва? Можна питання? Ладно, фіг з ним. Погнали поки що, мабуть, цей, ладно. Давай ютубчик. Хай буде ютубчик, все, фіг з ним. Я не розумію, що за прикол. Серйозно, типу, за що? За три хвилини стріму одразу щось такого дало. І чому так, йопта? Якийсь новий алгоритм, курва, на тіктоці, що він тепер банить? За незрозуміло що, якісь азартні ігри, одне й те ж саме. Фіг його знає, серйозно, фіг його знає. Може, тому що знизу там було написано це колесо страждань. Фіг його. Ладно, погнали, що ми, йопта, тоді? Каточку зараз зіграємо, хай воно буде тільки на ютубі. Там подивимось. Так, я відчуваю, що щось це, це буде печальненько, це буде складно. Так, що ти підвисло, брат? Все, нормально. Короче, тотальна срага.
Здорово.
Здорово. Короче, курва, я хрінь його знаю, серйозно, я не розумію, чому це так. Не, взяти би собі револьвер.
Ай.
Что, блядь, с ПСом, ёб...
Айгуйс.
А що в них? А що в СПС?
Айгуйс.
Нормально. Так, от, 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 от. Ділю. Ні, я, мабуть, з звуком пограю, байдуже. Мені здається, чи новий звук ножа добавився? Або це курва. Коротше, КС оновилася, тепер не зрозуміло, що я зрозумів. Я кюшку нажимаю, у мене кюшка нажимається через раз, ёпта. Хаєшка буде? Хаєшка не буде. Блять, своєму голову дав. Брат, ти перший з бомбою, брат.
Side B. А можна нам челік допоможе один, а?
Side, bro. Short, short.
Нас, типу, ніхто не буде допомагати, ладно, зрозумів. Вони всі на міді стоять, файтяться, йопта. Стояли. Б'є, не б'є. Бля, своєму голову дав.
Oh, fuck.
Ладно, ні, коротше, потрібно по-іншому робити це.